Проїжджі дороги, зайдіть, будь ласка, з вами нормально розмовляю. Зайдіть з дороги, зайдіть, хай машини виїдуть.
Нас не злякати! Нас не злякати! Маємо право на протест! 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 Маємо право на протест!
Маємо право на протест!
Не провоцируй, не провоцируй, дядя.
Це ж ви штовхаєте і робите конфлікт. Глянь, ззаді все одно люди стоять. Я не штовхав. Глянь, люди стоять ззаді. Люди стоять. Яка різниця? На що вона штовхає?
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Подивіться, ззаді все одно люди. Який зміст? Який зміст ми на зустрічі з депутатом?
Припиніть толкати. Перешкоджаєте здійсненню моїх повноважень. Ви чуєте чи ні?
Нас не злякати! Нас не злякати! А, я бачу.
Нас не злякати! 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 Нас не злякати!
Янукович, ми платимо вам зарплату.
Руки вберіть!
Я народний депутат України. Ви перешкоджаєте
Я вам не дає права тягати мене за форму міліції. Депутат, що ти робиш?
Разом взялися за руки! Їх більше вже!
За руки!
За руки взяли!
Візьміться за руки!
Взялись за руки!
Памперс Янукович! Памперс Янукович!
Годі стяти, міліція!
Міліція!
Янукович, годі
Спокійно стоять. Янукович, годі стяти! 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 Янукович, годі стяти!
Янукович, годі стяти! Янукович, годі стяти! А ми ж памперси принесли, Янукович, нащо так?
Що ж вони, бля, потім?
Янукович, годі стяти! Я єсть боявся, тепер памперси, тобі не смішно, Янукович.
Янукович, годі стяти!
Янукович, годі стяти! Янукович, годі
Тримайтесь разом, бо забирати почали.
Янукович, годі стяти! Янукович, годі стяти!
Янукович, годі стяти!
Янукович, годі стяти! Янукович, годі стяти! Янукович, годі
Янукович, годі стяти!
Акуратно ногою вдарить зараз, акуратно.
Нас не злякати! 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 Нас не злякати!
Космонавтів з Межигір'я!
Заднім скажи відійти, ми відійдемо. Куди йти, якщо ваш беркут стоїть ззаду?
Ви ж нас здавлюєте. Розкрийтесь з якої сторони.
Трохи головою думаєте, блядь.
Бобіку з камерами понаганяли, а розуму нема.
Керівник же ж. Ой, бляха. О, да, да. Два, сто тридцять кілометрів.
Маємо право на протест! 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 Маємо право на Душа дівчат! Маємо право на протест! Маємо право на протест!
Ні диктатурі! Ні диктатурі!
Ні диктатурі!
Ні диктатурі!
Міліції! Ганьба! Міліції! Ганьба! Міліції! Ганьба! Міліції! Ганьба! Космонавти без ай к'ю! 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 Космонавти без ай к'ю!
Так, дівчат!
Янукович! Годі сяти! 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 Янукович! Годі сяти!
Янукович! Годі сяти! Янукович! Годі сяти! Янукович! Годі сяти! Янукович! Годі сяти!
Янукович, годі сяти! Янукович, годі сяти! Ні режиму!
Ні режиму! Ні
режиму! Ні режиму! Ні режиму! Ні
режиму!
Шановні працівники міліції, ви зараз порушуєте закони України. Ви зараз порушуєте право е, громадян України на мирні зібрання, яке вони оформили, про яке вони попередили згідно законодавства України. Я звертаюся саме до вас, як громадянин України. Ви зараз порушуєте право громадян України на мирні зібрання. Ще раз вам кажу, будь ласка, не порушуйте закон. Рано чи пізно ви понесете за це відповідальність. Я звертаюся до кожного з вас, до кожного з вас, працівників, працівника спецпідрозділу міліції. Ви знайшли найбільших злочинців в цій країні.
І головне, що
Скажіть мені, подивіться мені в очі.
Ви знайшли найбільших злочинців в цій країні. Подивіться, вони за парканом. Вони вкрали майбутнє ваших дітей. Ви їх зараз захищаєте. Ми вас утримуємо на наші податки, які платимо з кожного кілограма ковбаси. З кожного пиріжка, який ми купуємо в магазині, ми вас утримуємо на наші податки. І ви ж нас зараз б'єте по ногах. Вам не соромно, скажіть мені? Працівники міліції, ще раз до вас звертаюсь, ви порушуєте право України. Право
Звертайтесь до їхнього керівництва, треба вон, коротше, знайти старшого і тут його, блін, поставить перед нами.
Да. Давайте хай підійде
керівники.
Червоному береті пан хлопець був,
старший.
Паланичка чи
Не сподівайтесь,
шукайте його,
Паланичка якось так.
їхні командири не будуть нести відповідальність.
Чаян, Паланичко на Ки якось
Ви персонально понести відповідальність. До них достукатись
Вас роблять крайніми.
третього.
неможливо, ми до вас звертаємось.
Ці, да, керують вами зараз.
Як такі ж громадяни, як і ви.
І головне, що знову, вони ж умиють руки, а ви покарані.
Не порушуйте наші права. Ловіть справжніх злочинців. Ми вас просимо про це зараз.
В даний момент ви порушуєте закон зустрічі з депутатом, от на даний момент.
Ваш же клює башню і не візьме з собою свій маєток, тут лишитесь, хлопці.
От ми зараз проводиться зустріч. Не тому, що ми акцію проводимо. Ви навмисно цього третього разу обрали зовсім інший формат.
Друзі, всі режими, які знищували свободу, репресовували своїх громадян, арештовували моральних людей, поетів, журналістів, всі вони впали рано чи пізно.
І вас заставляють його порушувати. Тут є депутат, до речі, даремно. Депутат звати Леся Оробець, ви депутат
Бодя!
І Янукович став на цей шлях.
Верховної Ради.
Він вдається до арештів, тому що йому страшно. І наша міліція йому прислужує.
Не випускайте автобус! Ну не випускайте автобус, щоб не везли людей. Ще раз я звертаюся до вас,
Ніфіга собі, то що, нас затримали когось?
Да, да, да.
будь ласка, не порушуйте права громадян на мирні зібрання.
Так.
Я звертаюся до командирів вашого підрозділу.
Панове, дозволите до автобуса проштовхнути, ні? Я думаю, ні.
Якщо ви затримали людину, ви зробили це незаконно.
Ну блин, а что я сделал? Я не выйду.
Так випадково вийде, що ми пробіжимо до автобуса, а далі знову можете нас кольцевати.
Випустіть її, будь ласка, з автобуса, не утримуйте її там силою.
С нашего. Нашего Саша.
Не порушуйте наші права!
Звичайно.
Нас не злякати! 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 Нас не злякати!